Вітаю вас на моєму каналі про життя і ділюся з вами досвідом своїм і не тільки своїм, як зекономити в Німеччині на продуктах і не тільки на продуктах. Дивіться, для того, щоб було економно і розумно збалансовано бюджет, то варто закупи робити на тиждень, ну або на більше. Скажімо, так як крупи, макарони, картоплю краще купляти в великих таких розфасовках. Там картопля є по п'ять кілограмів, можливо, є і побільше. Це вигідно. Так само моркву і цибулю, це теж вигідно. Але дивіться вартість за кілограм. Іноді виходить, що менша фасовка вигідніша, тому що вказана ціна на багатьох продуктах є за ту фасовку, і на тому ж, на тій таблиці, де написана ціна, на ціннику, там вказана нижче ціна за кілограм. Це вигідно. Крупи вигідно купляти у таких як турецькі магазини, арабські магазини. В Фалмаркті досить великий вибір круп, але в арабських і турецьких магазинах можна купити великі, по два, по три кілограми фасовки, наприклад, макаронів чи крупи, це теж вигідно. Вигідно купити так само по акції, дивитись олію можна купити. Цукор, ну, цукор, на жаль, він в невеликих фасовках, але бувають акції, так само мука. Так само масло. Ви дивитеся, бувають акції на масло, і краще взяти декілька пачок і затарити ними морозилку. Звичайно, бувають акції на молоко, на сметану, йогурти. Йогурти буває вигідно купляти в великих упаковках, а буває вигідно купляти в маленьких. Там треба дивитися на вартість за кілограм саме, тому що на ціннику вказана ціна, наприклад, за таку маленьку фасовочку йогурта, там, наприклад, це можуть бути сто - сто п'ятдесят грамів, а на тому ж ціннику вказано, скільки вартість виходить за кілограм. Так само є в відеречках такі, таких великих йогурти, але там теж треба дивитися саме вартість за кілограм. Сметану теж краще брати в більших фасовочках. Це вигідніше і плануйте собі, скажімо, меню приблизно плюс-мінус на тиждень, що вам потрібно. Тоді ви зекономите. Яйця я часто купляла в Lidl, там є Такі фасовки по вісімнадцять штук. По перерахунку, не бійтеся, на телефоні включили калькулятор і рахуєте. Дуже часто вигідно було, тому що вони, ну, вартість вигідніша. І якщо ви раз на тиждень зробите закупку, сплануючи приблизно, що ви плануєте готувати, то вам не треба щоразу бігати в ті магазини і витрачати більше грошей, тому що зазвичай купите ще щось інше. Ну, хліб ви ще хай, можливо, купите. Можна закупити булочок, хліба в тих же самих магазинах і покласти в, покласти в холодильник, ну, на два дні, наприклад, да, на три, і воно вже у вас є. Якщо діти ходять в школу, то бувають по акції бутербродна така нарізана салямі, теж акційні. Дивіться теж на вагу, перевертаєте просто або зверху, або знизу на фасовочки написано, яка це вага, і дивитесь вартість. Іноді вигідніше взяти дві з меншою вагою, чим одну з більшою. Те ж саме з молоком і з іншими продуктами. І робіть собі список. Коли ви йдете купляти, просто пишіть список, що вам потрібно. Основні оці всі продукти, з яких ви будете готувати. Наприклад, вигідно купити можна фарш або м'ясо і брати по акції, бувають більші, такі до кілограма вага. Взяли декілька, ви вже вдома собі можете приготувати фарш, наліпити тих самих пельменів на пельменниці, заморозити, і у вас вже буде полуфабрикат на тиждень. Тобто ви не витрачаєте лишній час. Фарш буває дешевий в Лідлі, а так само в Алді, але не завжди він мені подобався, тому що іноді там, я не знаю чому, потрапляли кісточки. Так само курятину можна купити по акції. Ще відносно продуктів, то дійсно слід звернути увагу саме на арабські і турецькі магазини відносно круп. Там інколи, виходить, по вартості вигідніше купити велику фасовку, і вона у вас уже є. Так само в приготуванні ви можете вдома наготувати собі полуфабрикатів, наліпили собі котлет, наліпили собі пельменів. Цьому можна присвятити один раз півдня в заморозочку, і воно у вас є. І на наступний раз ви швиденько собі щось, гарнірчик приготували і вже є. Тобто багато говорять, що готувати невигодно, тому що дорога електрика чи газ. Дорога. Але якщо ви будете купляти готові продукти, полуфабрикати, це теж не дешево. І тому краще, можливо, вдома приготувати щось у більшій кількості. І ці продукти навіть готові можна заморозити, а потім просто в мікроволновці розігріти. Це як вам як варіант економії, тому що все рівно, якщо ви зготували першу, другу страву вдома, На цієї страви вистачить на всю сім'ю. А коли вся сім'я і кожен купить якийсь фастфуд, в результаті це виходить все рівно набагато дорожче. Так само морозиво. Ви можете купляти кілограмові великі упаковки. Вибрати, яке смакує, вони бувають по акції, в морозилку собі поклали, і у вас вже є десерт для дітей, для себе. Але це все рівно бюджетніше, ніж купляти десь щось. Так само вибирайте, спостерігайте акції і завжди на закупи робіть собі список. От просто сідаєте і все собі, все, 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 все пишете або в телефоні, або на листочку, ну, зазвичай зараз краще на телефоні. І не соромтеся ціни перераховувати, тому що ви можете от зазвичай один маркет і інший стоять поруч. В одному дешевше купити одне, в іншому друге. Ви можете спочатку зайшли в один, проглянули ціни, зайшли в другий, глянули, які акції і ціни, витратили ви на це хай годину-півтори, але взагалом ви закупилися і зекономили. Тому що я по собі помітила, якщо е, робити закупи через день і раз в тиждень, велика різниця є. Ну, у витратах це не зовсім вигідно. По речам, як економити? Дивіться, в Німеччині, як на дитячі речі, відбуваються часто блошині ринки. І там доволі часто продаються гарні для малюків в гарному стані речі, але ви, наприклад, якщо така, та ж сама річ, чи футболочка, чи костюмчик коштує новий, наприклад, десять євро чи дванадцять євро, то там його ви купите за два євро. Від, ну, суттєва різниця, скажімо. А діти швиденько ростуть, і нема по факту сенсу купляти завжди нові речі. Або також дивіться, якщо ви сторонник тільки нових речей, то дивіться, спостерігайте акції. Загалом я купляла речі такі магазини, як Тако, Кік, ен ка де. Саме найбільше мені сподобався Тако. В Кікі можна щось знайти, але по якості, ну, Тако краще. В Тако бувають акції, якщо натрапити на акції, то можна купити доволі притомні речі і, ну, недорого. Так само в ен ка де можна купити доволі гарні речі і по адекватній ціні. Також є Червоний хрест. Ну, це, скажімо, аналог нашої комісійки або секонд-хенда, скоріше більш до комісійного магазинів, які вони раніше, раніше були, де зараз вони існують. То там теж можна доволі купити гарні, якісні речі, але за вартістю доволі зниженою. Іноді, звичайно, там виставляють неадекватні ціни, Ну, то вже таке. Хто що захотів, те й виставив. Але там теж можна придбати доволі гарні речі. Взуття, от, наприклад, літнє можна придбати в кінці сезону, йде розпродаж. Ви купили собі чи кросівочки літні, чи якісь там босоніжки, і вони вже у нас на наступний рік є по адекватній ціні. Ну, в принципі, те саме стосується і зимових речей, і літніх речей так, також. Тобто, тут уже ваш вибір, але зекономити саме можна таким шляхом, роблячи список на все. Також на речі ви пишете собі список, що вам потрібно. Якщо ви написали список і бачите, що є які речі, ну, не є на, наразі вони прямо вам дуже такі необхідні, то їх можна не купувати. Купуйте те, що вам потрібно. Тому що на емоціях ми, жінки, часто можемо накупувати речей, а потім вони взагалі не використовуються. Тому якось гардероб треба формувати, от писати список собі. От в мене є, наприклад, джинси, мені під них треба футболки дві, чи світер, чи мені ще треба куртку. І в своїй уяві ви просто повинні розуміти, що ви хочете. Тобто не так, що ви купили куртку, а потім під, під ту куртку треба весь гардероб підкупляти, тому що нема до чого її вдягнути. Аналогічно так до всього і до взуття. Тобто ви вдома собі написали список і пішли, тобто раціонально йдете. І ви побачите, скільки у вас грошей зекономиться, це суттєво вплине на ваш бюджет. Тому бажаю вам таких, знаєте, розумних покупок, які б задовольняли ваші емоції і в той же час зберігали ваш гаманець. Тому що краще збережені кошти ще можна використати на щось цікаве, на якусь подорож, на ще щось, тому що якщо гроші використовувати нераціонально, то їх взагалі вистачати не буде, якого б розміру у вас не була зарплата, дохід. А так можна ними розпорядитися доволі розумно і з задоволенням, і це надасть вам можливість ще якісь втілити ваші мрії. Гарного вам дня і розумних покупок!